Всім привіт! шістнадцяте квітня. Пройшло чотири чи три дня, якщо не помиляюсь, після оприскування першого. Зараз у нас погода е, дуже змінилася. Плюсова температура вночі плюс п'ять, плюс три, можливо, навіть будуть нічні заморозки, плюс цілий тиждень дощів. Ось дивіться, як виглядає лохина. Більшість сортів вже почала цвісти. Є такі саджанці, що вже поодиночні відцвіли. І так, що погода зараз несприятлива. Думаю, що ми ще встигли обробку зробити. Думаю, що буде все нормально. Ось бачите, дивіться, як цвіте активно. Найсаме гірше це коли цвіте і паде дощ. Оскільки всі, так би мовити, дзвіночки всередині замокають і пізніше утворюються всякі хвороби, що не дуже приємно. Ось бачите, яка ділянка, і практично кожен саджанець з великою кількістю квіток. Як бачите, ось цей вже саджанець почав, так як я говорив, поодиночні вже почали відлітати. Це означає, що вони вже запилилися і вже починала, починає помаленьку формуватися ягода. Ось бачите, цвіту дуже багато. Ось на цьому також вже почали облітати. Ось бачите. Ось цей кущик перегружений, обліплений повністю. Ось дивіться. Так що після цвітіння обов'язково треба буде проводити другу обробку. Ось так, друзі, зараз у нас лохина. Також ще замульчували, провірили полив, полив трохи підшаманили, підремонтували і все, до сезону ми готові. Ось бачите. Ось це вже відцвівші. Ось ці. Бачите? Вже малесенька помало формується ягодка. Ось такий результат маємо на даний момент по лохині.